У цьому відео я спробую швиденько пояснити, у чому полягає різниця між рівняннями, рівняння та функціями. Функції. Добре, ми можемо їх уявляти як два таких світи, дві множини, що перетинаються між собою. Так? Тобто у них є якісь спільні значення. Як приклад рівняння я можу привести х плюс 3 дорівнює 10. Так, і ми знаємо, чому тоді буде дорівнювати значення х. У функції є особливість, що одному значенню х буде відповідати лише одне значення y, і я можу задавати насправді функції дуже і дуже багатьма способами. Так, як от зараз я це роблю за допомогою якогось графіку. Так, я бачу, що функція ця визначена для додатніх значень, і я бачу, що одному значенню х буде відповідати одне значення y. Так, ще один приклад, який зможе так от прям гарно підкреслити різницю між рівняннями та функціями. Умовно, я маю функцію, запишу її трохи окремо, бо думаю, що у кружечку у мене не вистачить місця. Так, якась функція, вона приймає на вхід день тижня. Так, умовно, це буде понеділок. Так, понеділок. А визначати вона буде те, яким чином у цей день я буду снідати. Так, ну, я людина, яка живе прям за суворим розкладом, і у мене у кожен день свій особливий сніданок. І я знаю, що у понеділок я снідаю омлетом, омлет, так, та чай. Плюс чай. Добре. Так, тобто аргумент повертає нам одне конкретне значення функції. І я розумію, що понеділок – це не те саме, що омлет плюс чай. Так, це різні речі, ми не можемо поставити між ними знак дорівнює. Але, тим не менш, після перетворення якогось за допомогою цієї функції я отримав це значення. Добре, і звісно, вони можуть перетинатися. Так, візьму інший колір, і нехай я матиму таку функцію y дорівнює 4х плюс 5. Так, і це дійсно є і, власне, функцією, бо одному значенню х буде відповідати одне значення y, а так само я можу поставити між ними знак дорівнює.